Кому і чому не треба народжувати дітей? Ні в якому випадку я не кажу тут про пропаганду абортів. Ні, я б це відео по праву могла б назвати «Використовуйте презервативи, якщо є такі причини, про які буде йтися в цьому відео». Мене звуть Юлія Латуненко, і я працюю психологом от уже 18 років, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також допомагаю людям, хто має психосоматичні захворювання і онкозахворювання. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку авансом або трошечки пізніше, якщо не забудете. Також буду рада будь-яким вашим коментарям, бо будь-яка ваша активність дуже сильно допомагає моєму каналу просуватися на просторах YouTube. І більше людей побачать корисний, якісний контент психології рідною українською мовою. Тож, кому я не раджу народжувати дітей, кому я не раджу вагітніти, зачинати дітей. Щоб дійтися істини в цьому питанні, я вам розкажу, як я робила таке невеличке приватне дослідження, коли я проводила деякі вебінари для батьків і робила курс Академія професійного батьківства. І я задавала на таких курсах питання батькам, а для чого ви народили дитину? І я чула дуже різні відповіді. І зараз я перерахую все, що я почула, і ми з вами розберемо, що це за потреба була, який був мотив у батьків. От, наприклад, деякі люди казали мені такі варіанти, бо я хочу навчити її бути мудрою, хорошою, виростити мудру, хорошу людину. Навчити чомусь хочу, що я знаю. А навіщо навчити? А може, дитині не захочеться вчити те, що ти будеш пропонувати їй вчити, а може, це зовсім дитині не потрібно. І це все я хочу навчити, це суто егоїстична мотивація народити дитину, використати її задля своєї самооцінки, підвищити, самоствердитися на дитині. Я чомусь вчу, значить, я чогось вартий, цінний, важливий, значущий. Да? Це така егоїстична, егоцентрична мотивація. Або казали, я Хочу продовження, ну як же ж, от продовження роду кажуть, да? А навіщо? Навіщо от саме тобі продовжувати твій рід? Ну як же продовжувати фамілію? Але це також нарцистична ціль, бо після смерті вам вже буде все одно, продовжується ваш рід чи не продовжується, і є ваша фамілія на землі чи не є. Це взагалі нав'язані стереотипні мотиви, з яких люди, будучи зовсім не готовими стати батьками, народжують дітей, а потім б'ються головою об стіну. О, я не можу так довго сидіти вдома з дитиною, я божеволію, я хочу вже погуляти, я не готова була, да? Бо ти ж продовжувала рід або продовжував рід. Да? Або жінка, коли чоловік хоче дітей, а вона така, ну, не знаю, хочу я чи не хочу, але він же мене покине, да? От щоб скріпити сім'ю. Це що, хіба не егоїстична ціль? Це також використовування дитини, щоб скріпити сім'ю, щоб, ну, це така відповідальність на дитині буде лежати. Це взагалі дуже важко для дитини бути таким стрижнем сім'ї. І такі люди, вони, в принципі, не мають нічого спільного, крім дитини. Таким чином, хоч щось спільне вони мають. І бідна та дитина, вона відчуває, що немає справжньої любові, є одне використання. Це також нарцистична, егоїстична мотивація народити дитину. Або ще, щоб в неї було те, чого в мене не було. Да? Це також вирішення своєї дитячої травми за рахунок дитини. Це також використання егоїстична ціль, бо дитина може не хотіти. Ви що, питали в тої дитини, чи хоче вона мати те, що у вас не було. Може, їй взагалі щось інше потрібно. Якби вона могла вирішувати прийти в цей світ і запитати, для чого ви її народжуєте, і почула оце все, то може вона би не захотіла би втілюватися на цій землі, в цій сім'ї, в цих батьків. Або ще є така мотивація, особливо це відслідковується у жінок, бо я не хочу бути самотньою. От, може, навіть і не усвідомлює жінка, але багато жінок народжують дітей тільки щоб не бути самотньою. І вона точно знає, що діти – це ті люди, які ніколи її не покинуть. І вона може робити з ними все, що завгодно. Вони все простять, вони все вибачать їй і не покинуть її в старості. І це також егоїстична мотивація, тому що вона використовує дітей, тому що дуже сильно самотності боїться. Це емоційне використання. Така жінка буде втручатися в сім'ю дітей дорослих, нав'язуватися, вона буде гіперопікати, вона буде дуже така Дошкуляти буде дитині своєю присутністю, буде порушувати кордони дитини. Це травмує дитину, бо мати мала егоїстичні мотиви, щоб народити цю дитину. О, да, ще головна така причина – стакан води у старості. Це взагалі, коли мені це кажуть, то в мене так трошки аж моторошно на душі стає. Бо це ж просто народження собі обслуги, рабів. Дитина вам буде допомагати, якщо ви вставилися до неї із любов'ю, вона поверне вам ту любов, просто не замислюючись над цим. Воно просто дуже природньо буде йти до вас. Як кажуть, що посієш, то й поженеш. От, якщо ви зобов'язували дитину бути вдячною вам у старості, це егоїстичне, нарцистичне використання дитини. І якщо така причина у вас є, дуже прошу, використовуйте контрацептиви, не народжуйте дітей, маючи таку мотивацію. Ще одна егоїстична така мотивація, дуже така, вона соціально сформована, стереотипна, що якщо в жінки немає дітей, то вона якась дефективна, неповноцінна. Це, ну так, мабуть, ще з архаїчних часів, да, коли люди не дуже усвідомлювали важливість і цінність особистості, да, вони вважали, що головна задача жінки – це вийти заміж та народити дитину. І ще з тих часів бабусі, наші мами вбивають нам ці цвяхи у голову. Це також егоїстична, нарцистична ціль – народити дитину. Бо я не хочу відчувати сором, не хочу відчувати себе неповноцінною, як у всіх. Це, знаєте, от моя мати так казала, ну так вже ж вік був 27 років, треба ж було народжувати дитину. А от виявилося, що їй взагалі воно не треба було робити цього. Бо так скалічити дітей, як вона скалічила, то просто із-за того, що їй треба було, бо вік вже, ну, насправді люди, користуючись такими мотивами, народжують дітей, вони не можуть дати дітям все те, що вони, як батьки, зобов'язані дати. Бо єдині люди, які ми повинні щось, це наші діти, бо це ми вирішили, і це наша відповідальність, що ми привели їх в цей світ. І вони від нас залежні, ну, щонайменше до 20 років так точно. І ми їм повинні, бо це було наше рішення, а не рішення дитини прийти в цей світ. Тому, користуючись отакими егоїстичними, підсвідомими мотивами, люди народжують дітей і роблять їх нещасливими. І є тільки одна єдина причина, коли ви можете народжувати дитину, коли ви маєте її народити. І про цю причину, про цю мотивацію я скажу в кінці відео. Дослухайте, будь ласка, до кінця. Така спокуса у вас буде. Далі ми продовжимо, але я нагадаю вам, що якщо ви ще не підписалися на мій канал, дуже буду вдячна, якщо ви це зробите зараз. Прямо зараз натисніть вподобаєчку цьому відео, якщо воно вам подобається, і коментуйте, пишіть, а яка мотивація була у вас народити дитину, якщо у вас є дитина. І я дуже прошу вас зробити такий маленький експеримент, незважаючи на те, що мені це не дуже вигідно, якщо ви припините це відео, але припиніть його, нажміть на паузу, натисніть на паузу і напишіть, з якої причини ви народили дитину. Бо що? Що ви хотіли? Для чого вона вам? А далі, після того, як ви напишете коментар, вмикніть відео і слухайте далі. Дуже часто чую на індивідуальних консультаціях, коли дорослі вже діти кажуть, я взагалі не розумію, чому вони мене народили, бо я не відчував, що я цінний для них, що вони мене люблять, що вони мене поважають. Це так дорослі вже діти розказують про своїх батьків. Вони не розуміють, для чого. Потім, трохи пізніше, вони вже починають розуміти, що їх батьки були зовсім емоційно не готовими до того, щоб стати батьками. Бо чомусь люди вважають, що вони вже знають, як бути батьками. Ми вчимося різним професіям, ми здобуваємо декілька років якусь професію в університеті, але чомусь вже років 20 ми знаємо, як виховувати дитину. Але чому? Чому ми вважаємо, що коли ми якісь висуваємо вимоги дитині або претензії, що ці вимоги взагалі є мудрими, правильними, здоровими, і що ці вимоги, які ми висуваємо дитині, не обслуговують якісь наші егоїстичні мотиви. Наприклад, дуже часто ми хочемо, щоб дитина прибрала в своїй кімнаті, бо нам дуже важливо когось контролювати, відчувати свою значущість, владу свою відчувати. Але ми не думаємо, що ми порушуємо тим самим кордони нашої дитини, коли вриваємось до її кімнати і кажемо, а ну прибери тут все. Ні, ми своїм прикладом повинні показувати дитині чистоту на загальній території. Ми не знаємо, як встановлювати правила для спільного проживання з дітьми і дорослими на загальні території, як поважати кордони наших дітей. Ми цього нічого не знаємо. І процес виховання часом нагадує нам таке інтуїтивне катання на роликах. Але можна на якомусь камінці просто зупинитись і впасти. Це дуже інтуїтивний процес, яким користуються багато-багато мільйонів людей, коли вони народжують дітей. І тільки одиниці людей цікавляться віковою психологією. Взагалі мені не зрозуміло, чому люди, які, в принципі, в своєму житті не відчувають, що досягли щастя, успіху, думають, що вони можуть вчити дитину, як жити. І ми кажемо так, психологи, що якщо ти хочеш виховати свою дитину, починай із себе, починай виховувати себе, починай пропрацьовувати свої дитячі травми, бо неминуче всі ваші дитячі травми, <clears throat> навіть якщо ви кажете, я не хочу бути схожим на свого батька або свою матір, все одно підсвідомо, може в якийсь інший спосіб, але ви будете все одно виявляти оці ознаки того, як з вами поводилися батьки, бо ви не знаєте, як інакше. От дивіться, я завжди привожу такий приклад. Дитина, яка народжена в тюрмі, і вона бачить цей шматочок неба в клітиночку, і вона думає, що це і є все небо. Вона не знає, що за межами тої решіточки є. То отак і батьки, коли ми виростаємо, народжуємо свою дитину, яка повністю залежить від нами, над якою ми маємо повну владу. І так спокусливо дуже не скористатися цією владою, не зламати волю дитини. От ми виростаємо і думаємо, що ми знаємо, як виховувати, але користуємось ми тими самими патернами, механізмами, методами, які були застосовані до нас. Може, не в той спосіб. Да? І якщо, наприклад, у вас було фізичне насильство, ви не будете помічати, вам буде здаватися нормальним, що ви заходите до дитини, наприклад, і починаєте шурхати по його столу, перевіряти, що в нього там лежить, або Наприклад, не цікавитесь його емоціями, не формуєте його емоційний інтелект, порушуєте його особисті кордони, звинувачуєте. Ну, це взагалі дуже поширені способи виховання. Я це називаю чорною педагогікою, як у Аліс Міллер в книзі, яку я дуже рекомендую всім батькам прочитати. До речі, дві її книги. Це драма обдарованої дитини Аліс Міллер і спочатку було виховання. То вона каже про чорну педагогіку, якою користуються 99% батьків. Це звинувачення дитини, це повчання, зауваження, критика, приниження дитини, емоційне насильство у вигляді шантажу та погроз покинути дитину. Оце все є емоційним насильством. І ви не будете цього усвідомлювати, воно непомітно, як крізь плотину буде вилізати крізь всі щілини, тому що інших моделей немає, тому що ваша травма керує вашими стосунками з дітьми. Ми виховуємо дітей згідно того, які в дитинстві нам були нанесені травми. Тому я вважаю, що всі батьки повинні... От прийшла, ну що ж таке? Що ти хочеш? Що ти хочеш? Повинні цікавитися віковою психологією, повинні здобувати якусь інформацію, повинні звертатися до експертів, якщо є якісь спірні питання між татом і мамою, як виховувати дитину. Але ми чомусь не придаємо цьому питанню значущості. Ми думаємо, а як піде, як бур'ян виросте, да? Як нас виховували, не знаючи нічого, так і ми будемо. А потім ми дивуємося, а чого так багато психопатів, а чого так багато неврозів, а чого так багато розруйнованих стосунків, розлучень, взагалі там, недолі якоїсь, да, нещастя, неуспіху. А це все дитячі травми, тому що ми виховуємо дітей інтуїтивно. От, тому що ми народжуємо дітей в більшості случаїв тільки з егоїстичних мотивів. І єдина причина, з якої можна і треба народжувати дитину, як я обіцяла наприкінці відео вам сказати, це бажання віддати любов. Віддати, а не взяти. Бо любов справжня, безкорислива до дитини – це віддавання. А коли ви самі маєте дефіцити любові, поваги, визнання, що ви можете віддати дитині. Ви весь час будете намагатися компенсувати через дитину всі ваші дефіцити. До речі, в попередньому відео дуже рекомендую вам подивитися про те, як наші дитячі травми руйнують наші дорослі стосунки, про те, як наші дефіцити, наші незадоволені потреби в дитинстві, як вони руйнують потім наші стосунки. І не тільки з партнерами, з нашими дітьми також, бо ми знаходимося в полоні цих травм, ми не усвідомлюємо це. І всім нам, по великому рахунку, треба проходити психотерапію дитячих травм. І як би вам це не подобалося, але всі незгоди із-за того, що ми проєктуємо наші дитячі травми на доросле життя. І насправді отак любити вміють дуже небагато людей. Дуже небагато. Всі травмують дітей, бо не знають, як можна віддавати. І я не знаю, як можна віддавати, якщо в тебе в самого немає. Да? І тоді працює такий дуже дивний механізм. Захисний механізм, він називається профлексія. Коли я роблю тобі щось, те, чого мені самій не вистачає. Тобто я роблю для тебе, я турбуюся про тебе, да? Але насправді це неправда. Я хочу, щоб ти турбувався за мене. Да? І це от називається така подвійна проєкція. Я не усвідомлюю, що в мене є дефіцит, і я починаю із порожнього, внутрішнього, відсутнього ресурсу щось віддавати. Звісно, мені захочеться потім дуже повернути це, щоб скомпенсувати, щоб наповнитись. Але спочатку всім батькам треба наповнюватись, ставати дорослими, усвідомлювати всі свої дитячі комплекси, травми, проблеми, а потім вже народжувати дітей. Так, я знаю, що ви мені зараз будете дорікати, тоді людство перестане існувати. Може і так, але людство перестає існувати тепер в інший спосіб, бо психопатів настільки розвелось багато, що на землі війни практично весь час ідуть. За багато століть історії землі і держав, ну, були маленькі періоди, там, найбільше 7 років, коли на землі, на планеті Земля ніде не було війн. А так, це все продукт того, що ми народжуємо дітей, не будучи емоційно зрілими. Колись така письменниця, я не знаю, мені здається, то російська письменниця, але вибачте мені, дуже класна метафора в неї була, що люди, вони схожі на лічинок. Лічинки Такі є комахи, якісь дивні, там назва в неї була в романі, які розмножуються лічинками, не будучи ще дорослими, недорозвинутими, вони не дорозвиваються до дорослих комах, а розмножуватися починають, коли вони ще лічинки. І розмножуються такими ж самими лічинками. І ці лічинки такими ж самими, тобто недорозвинуті такі комахи, да, і це точно так відбувається і у людей. Не стаючи емоційно зрілими, ми розмножуємося, травмуємо наших дітей, страждаємо. І все життя ми перетворюємо таким чином в біль і в страждання. Тому, як завжди, прекрасне питання, що робити? Працювати над собою, над своїми дитячими травмами, при можливості проходити психотерапію дитячих травм. Зараз дуже багато психологів, яких ви можете обрати собі там по своєму, на свій смак і за розміром свого гаманця, як кажуть. Тому хто шукає, той завжди знайде. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте поставити вподобайку, бо ваші вподобайки діють дуже класно на просування мого каналу. Ваші коментарі також дуже цінні, я всі читаю і на деякі навіть відповідаю. Напишіть, будь ласка, ще раз повторюю своє питання, а з якої цілі і мотивації ви народили своїх дітей? Чому ви вирішили їх народжувати? Ну, а якщо ви захочете віддячити мені за це відео, ви можете зробити донат. На банері цього відео або під відео ви побачите реквізити, там є Приватбанк, Монобанк мій, а також PayPal мого сина із Америки. Він мені потім переправить ваш донат, ваш подарунок, або buymeacoffee є такий ресурс, ви можете відсканувати QR-код прямо зараз на банері, жовтенький такий, і пригостити мене чашечкою кави, за що я буду вам дуже вдячна. Ну, а я рекомендую вам подивитися в моєму плейлісті «Стосунки жінок і чоловіків» новеньке відео, дуже цікаве, як ваші дитячі травми руйнують ваші стосунки, як ваші незавершені, незадоволені потреби, ваші дефіцити з дитинства впливають на ваше доросле життя.